Я поки з цим всім розібрала, це якийсь е, жах. То я не могла включити ці наушники, а вони в мене просто вимкнені були. Ну, <laughs> я, типу, я не розібралася, що їх ще треба включити було. Вон, я ще і в камеру не ходжу. Ой, не ходжу, <laughs> в камеру не говорю. А, а де краще цю камеру, до речі, поставити? Ой, ну це якийсь фон, мені тут не подобається. Ні, напевно, що по центру вона була. Да, от, напевно, отак, от ми тут підсвітимо. Коротше, поки я розібралась з цими наушниками. І я потім подивилась, що включила гру. У мене камера була не десь позаду, я не знаю, вона десь втратилась, потім втратилась, я втратила камеру. Потім я зрозуміла, що в мене щось картинка десь опустилась униз. Потім я зрозуміла, що це я її сама випадково опустила, її треба було трохи підняти. Потім я вже до мене дійшло, як мені подивитись, <laughs> коли, коли гра, типу, включена, як відношення картинки, оцей екранчика моєї камери по відношенню до всього іншого. Що це треба за гру залишити, щоб я це все бачила. Ну, коротше, <laughs> це, це якась, це дуже цікаво, <laughs> але я розібралась нарешті. Мені треба запам'ятати, що в камеру дивитись.